Переходимо ще до одного цікавого моменту, який є надзвичайно важливий, який дуже часто використовувався противниками реформи, чому не можна об'єднувати. Буде далеко їздити за довідками. Довідки наше все. Але пройшов час, ніхто зараз не говорить про довідки, ніхто не говорить про проблеми з їх одержанням. Чому? Тому що число довідок суттєво скоротилось. А по-друге, отримати такі адміністративні послуги зараз стало значно простіше, тому що діють так звані ЦНАПи, центри надання адміністративних послуг. І по Україні таких ЦНАПів майже вісімсот. Мало того, в об'єднаних територіальних громадах старости отримали змогу надавати е, такі адміністративні послуги через своє віддалене робоче місце. І тому людям не потрібно звертатися навіть в центр громади, не кажучи вже е, у центр регіону. І на сьогодні, коли ми побачимо, як працюють центри, то в деяких територіальних громадах в цих центрах обслуговуються і люди із міст, тому що там дешевше, там швидше і приємніше. А територіальні громади, які е, мають такі центри, отримують свої додаткові надходження. І це дуже приємно. Тобто ми е, в результаті е, такої реформи отримали дуже багато хороших позитивних результатів. І сьогодні соціологія показує, що більшість людей в Україні знає про децентралізацію, більшість людей в Україні бачить зміни, які відбуваються. Тобто все ніби дуже добре. Але, як кажуть, добре, але не все. Ну, перше, те, що у нас залишається значна частина території України, яка не децентралізована, і це породжує конфлікт е, ідеологій між децентралізованою і недецентралізованою Україною, збільшення асиметрії. Друге, ми говорили повноваження, ресурси, відповідальність. Повноваження є, ресурси є, відповідальність не встановлена. І сьогодні соціологія показує, що люди все більше турбуються про те, що в територіях створюються такі феодальні князівства, коли немає впливу на людей, які демократичним шляхом на виборах отримали мандати, але сьогодні вони не чують своїх жителів, своїх виборців і впливу на них немає. Тому державний нагляд за законністю рішень дій органів місцевого самоврядування має бути запроваджений, тому що це є цей третій кит, на якому стоїть вся система публічного управління. Третя позиція. Існування Державного фонду регіонального розвитку і існування поруч з цим фондом субвенції на соціально-економічний розвиток окремих територій, яка розподіляється в ручному режимі через народних депутатів, демотивує території готувати якісні проекти розвиткові, а повертає їх в режим домовленості, як би домовитись з депутатом, як би домовитися із головою О Д А, щоб отримати гроші, не зв'язані під якийсь конкретний проект, під якусь е, стратегію. Це дуже погано в умовах змін, які дуже швидко відбуваються в усьому світі. Четверта позиція. Ми маємо дивну історію, коли деякі об'єднані громади, створившись, відразу передали повноваження на районний рівень. Тоді постає питання, навіщо було створюватися, навіщо проходити цей процес, щоб віддати повноваження. Ті громади, які відразу віддали повноваження, вони, напевно, не заслуговують існування самостійно і тому мають бути долучені до інших громад. Так само е, значна частина, в тому числі міст обласного значення, не переймає повноваження, які можна перейняти е, за спеціальними процедурами, наприклад, повноваження у сфері архітектурно-будівельного нагляду. П'ята позиція. Е, ну, у нас був взагалі такий тривалий період, коли міста обласного значення не були включені в ці процеси, і навколо цих міст створилися об'єднані територіальні громади, і, по суті, міста стали заручниками і не можуть розвиватися, не можуть розміщувати водозабори, там полігони для сміття. І це зараз стимулює чи має стимулювати процес до такого співробітництва міських та суміжних сільських громад. Особливо це важливо для великих і дуже великих міст, наприклад, таких як місто Київ. Сьогодні в'їхати в Київ вранці на, на роботу, ну, дуже складно, тому що за різними оцінками від шістдесяти восьми шістсот вісімдесяти до сімсот шістдесяти тисяч людей щодня в'їжджає в Київ на роботу, потім щодня виїжджає. І виходить, що ні Київ, ні область, ні Києво-Святошинський район, ні інші райони, які тут навколо Києва, ні громади не працюють з собою, щоб поліпшити умови доступності людей з приміських територій у місто і зменшити час в дорозі, збільшити час на продуктивну роботу. Тому елемент співробітництва тут просто назрів. Без цього не працюють системи навколо великих міст. Тому мені здається, що наступним викликом, от таким, що перед нами стоїть щодо реформи, це от реалізація такої стратегічної цілі, яка закладена в нас в Державній стратегії регіонального розвитку, поширена позитивного впливу міст на сусідні території. Тому що практика показує, що десь вісімдесят відсотків сільського населення знаходиться розміщено в зоні доступності міста. Всі території, які далі, вони достатньо швидко занепадають. Натомість міста, навколо яких концентрується багато нових поселень, вони отримують додаткові проблеми щодо забезпечення людей, які приїжджають щодня на роботу у місто. Це нова для України, так би мовити, історія. Нова історія запровадження уже співробітництва рівних з рівними, коли місто, навколо нього об'єднані територіальні громади, вони мають рівний статус. І тепер рівень переговорів, створення спільних органів управління, спільних проєктів має вивести ситуацію із цього глухого кута, в який ми зайшли через урбанізацію і таку загальну мобільність населення. Тобто, от така велика, динамічна, непроста історія нашої реформи. Від ідеї, яка стартувала в документі першого квітня дві тисячі чотирнадцятого року, до ухвалення цілої низки законів, перспективних планів, утворення нових громад, появи нових ресурсів, нових фінансових, організаційних і матеріальних інструментів для розвитку пройдено багато. І сьогодні українська реформа вже вивчається в різних наукових закладах в Європі і Експерти, які зараз здійснюють підготовку реформ чи реалізують реформи в деяких європейських країнах, приїжджають в Україну, вивчають наш досвід, аби застосувати його в себе. Тобто тут ми отримали досвід, але реформа в нас сьогодні ще не завершена. Тому наше завдання достатньо швидко завершити реформу і вибори дві тисячі двадцятого року провести на новій територіальній основі. Хоча, можливо, це може статися ще раніше. Як до цього підійти, ми, напевно, зможемо поговорити на останній лекції нашого курсу після того, як ми розглянемо ще такі дуже важливі частини, які пов'язані з особливостю діяльності органів місцевого самоврядування в нових умовах формування політики, використання ресурсів, комунікацій, залучення громадян до цих процесів.